Усім привіт, мої любі глядачі, мої підписники, мої найкращі люди! Вітаю вас на своєму каналі Весела Сімейка. Мене звати Олена. Сьогодні понеділок і в мене є час, от зараз в обід, зараз 2 години дня. Я можу спокійно сісти і поспілкуватися з вами, розказати вам про свої думки, переживання, про прожиті вихідні дні. А мої всі дітки вже по школам, коледжам і в садку. Ось знаєте, зараз закінчиться такий, мабуть, момент, коли у мене трійко дітей, і вони ходять до різних <laughs> інституцій учбових, до садку, школи і коледжу. І ось закінчується через 2 місяці моєї молодшої донечки, а вже її садкове таке життя. Знаєте, зараз вона у мене щось так не хоче ходити до садочка, не знаю, з чим пов'язано, чи то з погодою, чи то з постійними якимись ось такими простудними якимись захворюваннями, що вона не може до кінця, скажімо так, окріпнути, вилізти з того. Вона вже зранку мені: "Мамочко, я буду за тобою сумувати", сльози, і повів Андрій її до садка. І ви знаєте, з татом вона себе спокійніше почуває, аніж зі мною. Якби я повела її до садка, то вже вона почала б маніпулювати, впадати в істерії. Чоловік вернувся, кажу, повернувся, я кажу: "Як же ж вона пішла в тебе, чи спокійно?" Він каже: "Зі мною таких <laughs> концертів вона не видає". І з ним дійсно вона, знаєте, так з чоловіком спокійніша. Можливо, того, що я багато що можу їй дозволити і навіть забираю, коли ось так вона не хоче там лягати на денний сон, то мені вже дзвонять вихователі і кажуть: "Приходьте, бо вона вже кричить, репетує, чекає на маму". Не знаю, сьогодні от вже 2 години ніхто мені не дзвонив, бо ми домовлялись, що саме з понеділка почне вона на цілий день ходити. Завтра вже 1 квітня в нас, другий місяць весни. В мене в моєї куми, яка хрестила Сашуньку, живе наразі в Чехії, то в неї завтра день народження, буду її вітати, телефонувати їй. Ось. <clears throat> А Сашунечка мій пішов в школу. Також зранку ревів, страждав, не хотів вчити свого вірша. Вірш, до речі, Ліни Костенко, знаєте, то так складновато мені навіть самій було його осмислити, його <clears throat> зрозуміти і вивчити, бо це там якось слово за слово трішки не в рифму, воно якось трапляло мені. І оце програма 3 класу, він бідний, знаєте, трішки страждає, бо ми з Запоріжжя, російськомовного міста, переїхали сюди, до Київської сюди от області, і намагаємось Ми з чоловіком вже повністю перейшли на українську мову, а дітки в нас, знаєте, як вони більшу частину свого життя спілкувалися на російській. Їм важко дається ось цей перехід, а тим більше вивчити якийсь вірш, твір на українській, то треба зрозуміти кожне слово. Трішки нам важкувато, синові це вдається. Не знаю, розкажу потім, скільки вийшло в нього балів заробити сьогодні. Ну, він налаштувався, заспокоївся, ми пообідали з ним і пішли. Обідали, до речі, смачнющим шашликом, який ми вчора жарили з нашими кумами. Виїжджали ми на природу, знаєте, поміж цих таких буднів, з цього такого напруження емоційного, через обстріли, через воєнні дії. Хотілося трішки, знаєте, відволіктися, виїхати на природу. Слава Богу, що нам це вдається робити, тому як Збройні сили наші стоять на захисті нашому. У молодшої донечки моєї завтра буде свято, День птахів, 1 квітня. Їм треба всім буде діткам вдягнути вишиванки. Тому я ось беру таке вишиванку плаття її, буду зараз прасувати. Це ще плаття було донечки моєї куми Альонки. Їй зараз 17 вже років донечці. Ось, і так вона мені передала ось таке красиве плаття-вишиванку для своєї похресниці Настюньки. Там ще йде в комплекті красивий пояс до цього платтячка. Завтра моя дівчинка буде красивою, гарною україночкою в гарній вишиванці. Всі дітки будуть розповідати віршики, кожен про якогось окремого птаха. Насті дістався віршик про сову. <laughs> Вона буде розповідати про сову, інші дітки про інших птахів. Так, Настюшка захотіла приготувати попкорн. <laughs> Да, Настюня взяла сама ножнички, вона знайшла. Розрівнюй, розрівнюй, дивись, розрівнюй, і ми будемо відправляти куди? В мікрохвильову пічку на 3 хвилинки. Настюша, наскільки треба хвилиночок ставити тепер?
А куди?
Наш попкорн. Да, крути, тільки в іншу сторону. 3:00 має бути. Так, ще трішки, трішки. О, ні, ні, назад, назад крути. Ось так, молодець, нажимай. Опа! І готуємо смачний солоний попкорн.
Где там ты шоколад?
Опа! Все, готово. Настюша, твій попкорнчик готовий. Давай, розрізай його. І будемо його висипати. Ще досить гаряченький, трішечки вичахне зараз. Даю, даю.
Где он
<laughs> Це він товстий, да, Настюшка? А, так. Відкривай. Гарячий, Настюня? Обережно. Так, наша дівчинка така постійно любить мені допомагати щось відрізати. З ножничками дуже любить працювати. А ну-ка. Раз висив. От саме цієї фірми досить класний попкорн, він майже весь розлускується після трьоххвилинного підігрівання.
Очень классная фирма.
О, молодець, давай, Настюшка, висипай все. Тільки обережно, бо воно розлітається, Настя. По всьому столу зараз розлетиться. Та збирай, збирай. Туди собі. Отак. О, ну, молодець, все. Готовий смаколик. Давай, досипай до кінця.
Перший і третій.
І будемо смакувати. Угу. Смачно, Настюш? <laughs> Ось так, швидко, легко. Свіженький попкорн готовий. Пішла моя кнопочка, да? <laughs> Мишка мала <laughs> тікає. Мої дітки увечері попросили мене приготувати смачні млинці. Я ось так роблю їх на чистому молоці, тому як ми закупили аж 4 літри. Добавляю ванільний цукор, борошна, пересію обов'язково через сито, щоб млинці були пухкенькі, красиві. Добавляю столову ложку десь на стакан, 2 стакана молочка, добавляю столову ложку цукру. Потроху ось так вводжу борошно до нашого тіста. Гарненько все перемішую до консистенції такої рідкої сметанки. Добавляю половину чайної ложки харчової соди. Ось так гарно вимішую. Також додаю 3 столові ложки соняшникової олійки. Наливаю ось так на глаз. Люблю обсмажувати на вершковому маслі. У мене є ось така гарна лопаточка, матуся мені подарувала. Досить класно з неї наливати ось так кожен млинець. На вуличці йде дощик у нас сьогодні цілісінький день. Так приємно стояти Біля своєї пічки і смажити млинці. Так затишно, знаєте, атмосферно, так спокійно. Ось і перший мій млинець. Саме в цій антипригарній пательні досить класно їх обсмажувати. Навіть можна один раз і натерти вершковим маслом. І все. Зділа кофту, бо щось стало дуже мені, знаєте, холодно. Моя донька бігає у одній маєчці, а мені стало холодно, тому як я ходила за синочком в школу. Ось він був під зонтиком, я зонтик забрала, щось думала, що вже він скоро закінчиться, цей дощик, а ні, він ішов до вечора. І ввечері побігла я в школу, забрала сина, принесла йому зонтик, щоб він не намочився. А він ще з друзями побіг та довго-довго <laughs> бігав по лужам, стрибав під зонтиком, грався і гуляв з ними. Ось так один за одним я обсмажую млинці, бо скоро вже прийде синочок, буду його годувати. Млинчики він любить в мене з чайочком зеленим. Так, обсмажую. Кожен млинець потім притрушую цукриком і ось так закручую рулетиком. А Настюнька моя просто ось так бере кожен млинець і його їсть.